Ви є донькою мільярдера. Чи відчували ви на собі колись, можливо, якесь упереджене ставлення стосовно цього? І як це відображалося на вашому оточенні в плані, чи відчували ви певне лицемір'я, можливо, від людей, які хочуть з вами подружитися не через те, яка ви людина, а через ваш статус і статус вашої сім'ї?
Трошки так, це іноді є, і в мене я вже зразу своїми фібрами відчуваю, що людина прийшла не за мною, а за чимось іншим. Тому це мій досвід, я розумію людей, я працюю з цими своїми проблемами, тому що це мої проблеми. Я працюю з психологом, не просто скажу це пропрацювати, але я на шляху до успіху.
Як чоловікам підступитися до такої леді, як ви? Чи це можливо взагалі? Які вас чоловіки взагалі приваблюють?
Мене приваблюють мужні чоловіки, мені подобаються з бородою, мені подобається, щоб в них було відчуття тестостерону за кілометр.